Вітаю всіх! Це чергове відео з блоку Фотошоп Бліц. І сьогодні ми розглянемо з вами е- такий інструмент, як маска. Що воно таке і як воно допомагає нам редагувати будь-який елемент, не псуючи е- вихідну інформацію на цьому елементі. Тож, я відкрию будь-яке зображення. Розблокую його, створю ще один новий шар, заллю його якимось темним кольором і перетягну під низ. Цей колір мені потрібен для того, щоб я бачив зміни. Маска допомагає приховувати одні е- ділянки зображення і залишати видимими інші. Маска е- створюється по-різному. Тобто є основний інструмент. Це сама оця мініатюрка, маска шару внизу відповідного вікна. Але маску можна створити, наприклад, із виділення. Для цього нам знадобиться та ж сама, наприклад, магічна паличка. Виставити їй конкретне там значення е- допуску, tolerance, так, щоб вона виділяла лише потрібні нам ділянки. Наприклад, тут у нас е- два достатньо світлих кольори, і тому між ними має бути якийсь дуже-дуже такий точний розділ, щоб виділення, е- оцей пунктир по ньому правильно спрацював. Але навіть тут, бачите, він може бути трошечки е- неточним. Тому, в принципі, все це треба підлаштовувати. Тож, перший спосіб – це от через магічну паличку, або, наприклад, те ж саме там швидке виділення, теж там доступно. Це кнопка Select and Mask, вибрати і замаскувати. Ви її натискаєте, і у вас щось відбувається з зображенням. Тобто ви бачите, що картки стали темніші, фон лишився білим. В чому суть? Суть в тому, що маска створюється і вона ділить зображення на два кольори. Білий – те, що ми бачимо, чорний – те, чого ми не бачимо.
Якщо, наприклад, зараз візьму тут повзунок Transparency, прозорість, і підніму його до ста відсотків, я побачу, що в мене коричневим стали самі картки, тому що за замовчуванням чорним кольором, тобто тим, що е, приховує, залилось саме виділення всередині. Тобто мені треба було б його вибрати і інвертувати саме виділення. Але я можу це зробити тут. Внизу у вас є кнопка Invert. Ви її клацаєте, у вас міняється місцями чорний з білим, і тепер я бачу картки і не бачу фону. Ось це Transparency мені просто допомагає бачити коректніше. Треба мені бачити, що буде позаду, чи мені треба лишитись на даний момент і побачити, які в мене є там неточності. А неточності є. І вони грубі. Ось ви їх бачите, ці пікселі. Як можна все це виправити? Можна прямо в цьому вікні пробувати користуватися, наприклад, параметрами. Радіус. Тобто ось це виділення, тут пунктир, який був, ми його розширимо, ми його розтягуємо. Тобто ми тим самим намагаємося, не міняючи його форму, вона така ж зубцова, вона така ж груба, але вона намагається мені там пом'якшити контура. Але воно, в принципі, якщо дуже велике значення, то воно залазить на зображення і починає його псувати. Тобто можна поставити якісь невеликі там значення і пробувати через нього зробити. Тобто воно трошки його розмилило. Далі, у мене є параметри smooth, згладжування. Да, от воно теж бере і оці грубі пікселі, там, де воно дуже точно, воно намагається їх е, розмазати, але воно стає дуже-дуже е, розсіяним по краю. Тому тут, в принципі, дуже велике значення бажано теж не використовувати. Або замінити його е, feather е, розтушуванням, тобто робить, по суті, щось схоже. Воно, в принципі, бере і по краю від пунктиру всередину і назовні, в обидва боки, на ось це значення пікселів бере і розсіює. Тобто, якщо smooth виходить там за межі виділення, то тут ми працюємо прямо від центру виділення, тобто від пунктиру в обидва боки. Тобто можна поставити якесь невелике значення feather і якийсь там невеличкий smooth. От, буде вже більш-менш акуратно. І далі нам треба вивести це зображення. Тобто ви, ви відкриваєте ось такий от згорток, він у вас є Output Settings, значення на виведення. І вибираєте зі списку, як ви хочете його передати в програму. Виділення, маску, те, що нам потрібно, новий шар, новий шар з маскою, тобто воно продублює зображення і наліпить на нього саму маску. Ми візьмемо просто Layer Mask, маска шару. Вибираю, натискаю ОК.
І у мене з'являється додаткове зв'язане зображення. По-перше, я тепер бачу, що і де у мене м, знаходиться. Я бачу оцей темний фон, все, що було біле на цьому зображенні, воно проступило. Ну, воно приховалося чорним. Я не бачу, білим я бачу, а перехід від чорного до білого, тобто через сірі відтінки, робить щось на кшталт прозорості. Якщо цей зв'язочок тут е- встановлений, то переміщуючи, наприклад, зображення, воно рухається разом з маскою. Якщо я його відключу, я рухаю зображення, так, а маска не міняється. Тобто оці ділянки, вони лишаються фіксованими на положенні. Це перший спосіб, е- отакий. Один із способів створення маски. Якщо її вибрати, а вибрати її як окремий елемент, то ми можемо бачити, що у нас виділяється певний об'єкт, і це означає, що працюватимемо ми на ньому. Якщо я хочу щось на цьому зображенні приховати, замалювати або ще щось, я буду працювати не з ним. У мене саме зображення лишиться, як воно є. Тобто оцей білий фон насправді нікуди не дівся, він просто прихований. Якщо я візьму там, наприклад, пензлик і буду малювати там чорним кольором, я малюю по фотографії, оп, ви бачите, і я її зіпсував. Але якщо я виділю маску і буду по ділянці маски це малювати, то я якби стираю видиму ділянку, бо вона зафарбована чорним. Саме зображення не зіпсувалося, я можу в будь-який момент цю маску прибрати або ще щось з нею зробити. Отже, що я можу з нею зробити? Якщо натисну правою кнопкою мишки, у мене є пункти. Відключити маску, тобто вона перекреслюється, вона все ще присутня об'єкту, але її ефект не впливає. Правою кнопкою мишки знову вімкнув. Delete, видалити маску і все повертається на початок. Apply – це застосувати маску до зображення, тобто тоді вже фізично по масці ділянки виріжуться і зміни в зображенні внесені. Там на мініатюрці можуть з'явитися шахівниця. Так, це тепер от ділянка прозора, все, її нема. От, але краще хай маска лишається. Є ще у неї там параметри додати до виділення, тобто воно по масці виділяє е, і тому подібне. Е, можна знову повернутися в параметри там Select Mask, але от вони, бачите, збились, повернулись на початок, і ви будете вносити зміни в е, уже в, там, зроблену маску. Тож, в принципі, другий раз е, воно не буде працювати як потрібно. Тобто із головних вам потрібно це Відключити, увімкнути, видалити і застосувати. Решта вам вже може і не знадобитися. Далі, маску, якщо я зараз видалю, я можу створити просто до зображення, вибравши потрібний шар, натиснувши цю мініатюру Layer Mask, оп, вона створюється. За замовчуванням біла. Я можу її міняти, кнопку Invert прямо тут, тобто міняється чорний на білий і навпаки, або е- комбінацію клавіш контрол I. Ну, ми будемо для зручності, для простоти використовувати тут інверсію. Так, і пензликом чорним або білим, або можна взяти сірий і по ним малювати, і він буде так а, змішувати якби навпіл. Наполовину бачимо, наполовину не бачимо. Тобто е, такий ефект просвічування, тобто неповна прозорість. Ну, залежить від ситуації, коли потрібно робити всякі м'які, м'які переходи там, між дотичними ділянками, є сенс при замішуванні. От, і по ній я потім можу так само. Тепер можу, наприклад, малювати просто чорним пензликом, так, і приховувати. Буде те ж саме. Ще одне. Якщо ми, наприклад, створимо виділення цим першим способом, але ми не використовуємо через магічну паличку функцію замаскувати, а просто одразу додаємо маску. Так, вона додається, кольори на тих місцях, ми їх інвертуємо, і ми побачимо, що у нас оп, дуже чіткі і грубі края. Ми можемо це міняти прямо на масці. Тобто тут уже ручний спосіб. Ви берете пензлик, берете йому такий колір. Колір можна, до речі, міняти для мініатюрки одразу, або перемикати їх місцями. Ще це робиться через кнопку X на англійській розкладці. Тобто ви встановили два кольори і міняєтесь між ними, і дивитесь, який вам в який момент потрібен. Тобто я можу взяти там білий колір, взяти якийсь м'який пензлик, дати йому невеликий розмір і пробувати проходитися так по краю і потрошку відновлювати. Ну, а тут вже буде перемикання туди-сюди. Тобто ви затерли, вийшли задалеко, перемкнулись, збільшили, зменшили пензлик і потихеньку так от його, да, підтираєте. Ну, тут довше і важче, але тим не менш теж можна. Можливо, занадто великий там розмір пензля, і треба якимись там невеликими ділянками проходити і от плавно, акуратно затирати. Ну, тут уже такий багатоетапний елемент. Тобто задалеко ви зайшли, занизько.
І робите його таким е- плавним. Так, оце вже може бути рівніше. Ну, або воно дуже там сильно можна взяти, наприклад, пряму лінію. Е- виберу так от ділянку, зайду її трошки на там пікселі, один-два, і візьму просто заливку так само чорним кольором. Кілька етапів там проклацаю, кілька разів так, і можна буде, щоб воно е- затирається. Можна взяти, в принципі, просто один рядок, збільшити, вибрати його і так само залити ділянками або пензликом замалювати. Тобто воно ж виділення не вийде за межі, е- ефект не вийде за межі виділення, тому там я можу взяти і просто чисто стерти цілий ряд пікселів контрол-D, і у мене чітка пряма лінія. Ну, а от отут так доведеться якось там акуратно і просто плавно. Потім знову так рядок виділили, тільки тепер, наприклад, не горизонтальний, а вертикальний, і так само затерли. Далі, на зображення з маскою можна накладати інші ефекти, і ефекти будуть працювати, е, реагуючи на маску. Тобто, якщо я візьму двічі класну тут по сірому простору, щоб відкрилося у мене стиль шару, і візьму, наприклад, відкинути тінь, Drop Shadow. Тільки краще її зробити на е, світлому фоні. Я створю ще один шар, візьму світліший колір, якийсь там рожевенький, заллю його і повернуся до шару. Зайду в Drop Shadow, ось я її бачу. Застосовується вона, бачите, не до всього зображення, а лише для того, що видимо по масці, тобто самі картки. Якщо маску тут відключити, то, відповідно, там ефект розсіється. От зараз. От є якась тінь, да, на якісь там, якусь вісь воно відходить, якісь там розміри воно, воно має. От я її застосовую, і в мене є маска. Я її відключаю, ефект зник, ну не зник, він за межами аркушу, він там десь за ним. Вмикаю, все, ефект працює. Тобто я таким чином можу діяти. От я переміщую об'єкт в зв'язці з маскою, маска рухається, тобто ділянки, які обмежені маскою, вони так само йдуть і працюють, і все з ними нормально. Я можу сюди додавати там що завгодно, стилі, ефекти, вони будуть працювати по масці. Маску можна копіювати. Тобто, якщо в мене є, наприклад, якийсь ще один шар, або там інше зображення, нехай там Я можу, вибравши маску, затиснувши кнопку контрол і класнувши по масі, бачите, значок змінився, я виділяю цю ділянку і можу там взяти її, застосувати до нового шару. Виділення не знімаю, все є. Вибираю створити маску, вона дублюється. Можу це, наприклад, зробити так: Add Mask to Selection. Вибираю, тобто воно виділило, знову вибираю новий шар, знову маску, працює так само. Тобто ви або через контекстне меню, або через комбінацію клавіш. Маску можна переносити. Просто перетягнули, і вона діє. Ось такого плану. Знову ж, основне її завдання – це приховувати одну ділянку, відображаючи іншу. Є ще один спосіб видалю. Наприклад, можна створити маску не через ем, інструмент виділення, який дозволяє це зробити, не створивши порожню маску, наприклад, і відредагувавши її, а зайшовши в режим швидкої маски. Клавіша Q на англійській розкладці клавіатури, я її натискаю, у вас підсвічується шар червоним кольором. Це означає, що якщо я зараз візьму будь-який інструмент там малювання і буду ним малювати, у мене буде таким червоним кольором е- замальовуватися якась ділянка зображення. Тобто це, знову ж таки, як виділення, тільки вже більш таке е- точне. Тобто тут ви, тут ви вже можете замалювати, як вам хочеться. От, і коли воно зроблено, ви відключаєте, тобто виходите з цього режиму, натискаєте знову клавішу Q, у вас з'являється ваше нове плаваюче виділення, і ви знову задіюєте маску. От по ній ви бачите, до речі, тут де недомальовано, і воно просвічується, я можу малювати прямо в масці. Або чорним приховати ділянки, які я не повинен бачити, ну, можливо, там десь прозорість у мене була, або занадто м'який пензлик. От, я його приховую. Знову інверсія або навпаки. І я можу отак от тепер уже по масці малювати і підфарбовувати. От. Все такого типу. Давайте розглянемо там варіант трохи цікавіший. Я завантажу через скрипти зображення в стек. Вибираєте два зображення, вони відкриваються нам як стек в новому файлі. І ось у мене два зображення. Я можу бачити одне крізь інше. Що я зроблю? Я візьму це верхнє, додам до нього маску. Візьму пунктир виділення. Виділю, наприклад, отут ділянку з вікном, якусь там по розміру, не обов'язково навіть точно.
Візьму тут колір і заллю його чорним. Так? Ну, не в тому порядку, але вибрав, інверсія, все є. Що я можу зробити? Я можу перемістити оце вікно, як мені треба, виставити його десь тут. Можливо, воно не підходить по розміру. Я можу зайти в Edit редагування, Free Transform, і ви побачите, що рамка у вас буде по зображенню. Навіть враховуючи, що тут є маска, воно все одно враховує повний розмір зображення. Тож доведеться або так збільшувати, або застосовувати маску і потім тільки її наносити. Що я тут ще побачу? Що у мене там є різниця от, кольорі. Да? Ну, я зачепив там шматок стіни. Окей. Застосовую зміни, беру пензлик, збільшую, і оцю ділянку, яка мені не потрібна, я там можу її взяти і чорним затерти. Ну, да, у мене проступить е, трохи вікно. Може, це і не страшно, з відстані все одно цього не буде видно, але я можу поміняти кольори, відновити або приховати частину зображення. Так, воно буде там трохи грубіше. Але тепер я беру цю маску, застосовую і, взявши ще раз вільну трансформацію, тепер уже вона по цьому об'єкту формується, тому що маска застосувалася, і вона обрізала з зображення все, що було зайве. І я тепер можу його взяти трошки там, розтягнути або з масштабом, або затиснувши Shift, трошки отак от в боки. Ну і далі вже там акуратніше їх між собою якось ще через пензлик, вже через нову маску на цьому шарі, з якимось невеликим значенням, з низькою, з низьким значенням непрозорості я можу брати і змішувати, змішувати, затирати зображення. От такого плану. І ось так я можу е, створювати або з'єднувати між собою два зображення. Знову застосую, Apply, зроблю з нього копію.
Переміщу, наприклад, і поставлю в друге вікно. Ну, тут можна краще кілька, але суть, я думаю, від цього зрозуміла. Було одне, стало інше. Ось так працюють маски в Photoshop. Це безпечний спосіб вносити зміни в зображення, редагувати, поєднувати їх між собою, тобто колажувати, і не боятися, що ви зіпсуєте вихідне зображення. А на цьому на сьогодні все. До наступного разу!